Привіт! Знову я тут на Ютубі і знову починаю влог. Це важко. Я вже тиждень як зробила для себе перерву, тому що не було ні наснаги, ні енергії, лише бажання, а на ньому далеко не виїдеш. <laughs> Я дала собі перерву в тиждень, щоб трошечки перезавантажитись і почати знімати. Знімати я почала, але це просто дуже різкими уривками, без якоїсь єдиної смислової лінії. Але я хочу все ж таки підтримувати саму себе і опублікувати ті кадри, які були мною зняті, як жестом того, що я це робила недаремно, тому що в мене часто буває таке, ну як часто, вже два рази так було, що я знімаю матеріал, але через те, що мені щось не подобається, або вже стан не той, або вже пройшов той час, я не публікую його. Хочу вийти на новий рівень для себе, не нехтувати своїми силами, які вже були потрачені, і все ж таки опублікувати те, що було знято. Перш ніж я поділюся з вами цими кадрами, хочу представитись.
Мене звати Настя, мені 26. За зодіаком близнюки. Раніше, будучи маленькою, я мріяла про те, що буду займатися всім, що мені буде подобатись, що буду мати чарівну сім'ю і вести свій YouTube канал. Так от, вже зараз я в шлюбі з чоловіком Сашунею, який має всі якості, про які я візуалізувала, і навіть більше. До речі, це наше перше спільне фото. Проживаємо ми в найгарнішому місті Одеси. І чому це так, ви зможете переконатись, дивлячись мої влоги. На постійній основі я активно займаюся саморозвитком і веденням соціальних мереж, ходжу на йогу, веду наставницькі мастермайнди з планування, часто роблю виклики для самої себе і в цілому намагаюсь кожен день прожити тут і зараз, робити їх постійно сенсовими і з думкою про майбутнє. І як ви бачите, веду YouTube канал, тож приємного перегляду!
Місце, з якого починають зйомку всі туристи, приїхавши до Одеси. Я хоч і не турист, <laughs> але теж починаю свій влог з цього місця. Чому саме з цього місця? Я не знаю, можливо, я так просто попадала. Покажу зараз чого. Ось така локація з картинами відомими. І не картинами, а їхніми інсталяціями. Досить пейзажно, бо далі моречко. У нас вечір, початок 8-ї. Я біжу на зустріч в гарний заклад на березі моря, як ви можете зрозуміти, на свою планову зустріч в форматі мастермайнду з моєю подружкою-партнеркою по цих же самих мастермайндах. Запізнююся. Соромно мені за це, не люблю запізнюватися. Але якщо ти хочеш встигати все, прийми той факт, що ти не будеш ніколи нічого встигати, але все ж порівняно З більшою більшістю людей <laughs> ти будеш робити більше і будеш справляти враження, що начебто ти все встигаєш.
Нарешті ми зустрілись. Довго не бачились.
Літо літом, а я пледик таки попросила. Щось цілий день було спекотно. А зараз сидимо, я ще й випила прохолодну каву. І прямо ж почала трусити. Руки холодні. Що я хотіла вам сказати? <laughs> Що навіть влітку буває прохолодно. Або, можливо, якщо б ми пили щось з градусом, <laughs> нам би було не холодно.
Нам було би ок.
Да. Але ж ні. Так, скільки вже пройшло? Майже година. Ми вже на досвіді, хоч і довго не зустрічалися, та все ж швиденько справилися. Встигли й обговорити, що коїлося у нас в житті. За скільки? 2 тижні ми не бачилися?
Мені здається, 3 майже.
Мені теж здається, 3, ми просто не рахували.
Угу. Угу.
І спланувати наступний тиждень. Нарешті, нарешті, поки не зустрічалися, все ж таки умовні плани мали, але в мене це було, типу, все в голові. Вкотре переконуюся в тому, що в голові тримати взагалі не варіант, треба все виводити на папер або хоча б в нотатки в телефоні. Попередні кадри, де я показувала, як в мене все це зазначено в блокноті. Ось зараз я прям відчуваю, що воно мені, наче все я по полочкам розложила, сформувала свій намір на цей тиждень, сформувала плани на цей тиждень. Залишилось лише його прожити і виконувати те, що я все запланувала. 100% будуть погрешності, щось я можу зробити більше, щось можу не виконати, але ось цей орієнтир, ось цей каркас прям топ, прям вау, мені дуже подобається. Бадьорого ранку. У нас сьогодні вівторок, супер ранній ранок, 5:30, і це я не тільки не щойно прокинулась. Якщо що, у мене тут насіння льону запарене завчасно, і зараз я ось цю от жижу нанесла собі на обличчя. Це мені залишили таку рекомендацію. Я довго відкладала, <laughs> щоб її зробити, і от нарешті зробила, буду дивитися за декілька днів, чи є якась реакція, результат. У мене там приготування їжі на сьогоднішній день мені та Сашуні на роботу. Я, відповідно, збираюся на роботу, але перш ніж почати наносити макіяж, одягатися, я хочу зробити практику кундаліні йога. Я запланувала собі пройти 40-денну практику кундаліні йоги. Якогось конкретного Конкретної причини, чому я вирішила так зробити, немає. Просто інтуїтивно мені так захотілося, і я так вирішила робити. Більше того, я вирішила це все поєднати з відмовою від алкоголю на ці 40 днів. Не те, що я б <laughs> часто випивала, але все ж там раз на декілька днів я могла випити келих вина, а тут я вирішила, що хочу і від цього позбутися. Теж ось так інтуїтивно з'явилася ідея, я така, було б цікаво, і вже пробую, практикую. Поки якихось шалених змін не відчуваю, але й мої дні досить монотонні, моногамні за рахунок того, що я рано прокидаюся, їду на роботу, пізно приїжджаю. От, тому поки якихось змін не відчула, лише в собі ось це бажання прокидатися, діяти, типу не ось ця, знаєте, млявість, що ой, треба вставати. Так, вона є, але в легкій формі і швидко проходить. Типу прокинулася і все, і все пішло, пішло, пішло. Далі переважно ось такий от гарний настрій, як і зараз. Що ви бачите перед собою? Сонну людинку, 5:37, світанок. Я практикуюча кундаліні-йогу. Зараз швидко це все зроблю і виїжджаю на роботу. У мене сьогодні вихідний, але є потреба вранці вийти на підмогу. І я, звичайно ж, це зроблю, а далі вже буду планувати свій день. Я, якщо чесно, зараз уже трошки, ну як, не трошки, втомлена. <laughs> Будемо називати речі своїми іменами. Розумію, що потрібно багато чого встигнути і багато чого амбіційного зробити, але поки що так. <laughs> Записую вам такими короткими відео щоденниками, як я і що я. Сподіваюся, що найближчим часом я зможу більш структуровано сісти і пояснити. Вранці був вимучений вид, а зараз ще більше.
Алло. Алло, алло.
Приїхали на книжку між справами.
Да.
Я собі вперше замовила холодну матчу.
Понял, набираю твои данные так, чтобы по новые реквизиты, не те, которые ты сказал.
Я якось одного разу пробувала, але прям сказати, що прям матча мені зайшла, не можу сказати.
Можно и туда, да?
Даю їй другий шанс.
Все, все понял.
У Саші тут еспресо, людинка буде ще далі працювати. Кола Людмила. Я, до речі, забула сказати, це матча тонік, тобто налили еспресо тонік. Мені дуже подобається.
Да, да.
Попробуєш?
Треба почати з того, що я обожнюю швепс і тонік, і джин-тонік я обожнюю. І це мені поєднання подобається. Ну, я, до речі, тут на книжці, ось в цьому містечку, побачила подібне. І, мабуть, я тут буду не останній раз пити ось цю смакоту. Приїхали вже додому, втомлені, капець. Із-за того, що рано прокидаємося, ж воно вже під вечір такі трошки мляві. Я внесла оплату вже останню третю частину за навчання. На цьому тижні я ще модуль не слухала, домашні завдання ніякі не виконувала, але ось планую вже це зробити завтра та післязавтра. Якщо все буде йти так, як потрібно, то завтра і післязавтра в мене мають бути гарні дні, за які я зможу наповнитися на наступні робочі дні. Сашуня зараз трошечки пару вправ робить, тому що через роботу він вимушений припинити відвідування залу через нестачу часу. Це у нас сьогодні так вийшло, що ми після роботи змогли поїхати по справам, і то тому, що потрібно. Чи б то ні. Коротше, що не може зараз відвідувати зал, бо по 2 години на день це багато забирає часу. То він вранці виходить, займається ось тут на цих турниках, і от ввечері вийшло. Зробили трошки закупок Саші. Ми скупляємося, не скупляємося, поки все протреться до дир, а потім йдемо і витрачаємо купу грошей на це. Бо вже треба. Да, Саш?
Угу.
Цей кадр можна назвати «Я живий!» Я прокинулася на годинку 5:54. Я встигаю на йогу, бо я вже підійшла майже. Найбільше я боялася просто елементарно проспати. Бо в мене сьогодні вихідний. Я записалася на йогу. Я сказала Анічки, тренеру, все, ура, я йду. Вона каже, да, ура, нарешті ти будеш. Є маленький нюанс. Після йоги мені потрібно ще буде поїхати в банк і, можливо, заїхати на роботу, а можливо, ні. Але тут 2 годинки, то не страшно.
Ой, в мене, дай Бог, ці 2 дні будуть жестом на поповнення своєї енергії. В мене накопичилися уроки з навчання, і я планую їх всі прослухати, поробити домашні завдання, ну, познімати відео. І за ці 2 дня відпочити і ще перебрати гардеробну. Але це вже зовсім інша історія з цією гардеробною. Їду вже після йоги. Стан просто шикарний. Йога цього разу, от знаєте, є слово торкнуло. От мене торкнуло, як таке відчуття. Вона пройшла так легесенько, плавно, м'яко, супер гарно. Я дуже задоволена, навіть враховуючи мою втому, що було б гарним варіантом просто залишитись вдома і виспатись. Я все ж таки встала раненько і поїхала на цю йогу. Реально відчуття, наче от є умовна батарейка, да, моя, і вона така хоп, і на декілька відсотків поповнилася. Прям шикарний стан. Я, як правило, залишаюся ще снідати на березі моря, ну і там проводити час, влітку ще й засмагати, але маю необхідність їхати в банк. А от стан просто шикарний. Я навіть пустила сльозу. Я обняла Аню після практики. Це дівчинка, яка веде кожну практику. Вона її пише кожен раз різну. Жодного разу в мене не було, що я потрапила на одну і ту саму. Так я ходжу на регулярній основі щотижня. Так, з пару тижнів я пропустила, але, типу, я постійно ходжу, і причому, що переважно це по четвергам, жодного разу не повторялася практика, що мені дуже подобається. І це, мабуть, єдиний випадок поки на моєму досвіді, що людина, яка займається своєю справою, викладається на всі 100% кожного разу. Дуже рада, що все ж таки пішла туди і маю тепер таке місце сили, знаєте. Наразі не найкращий стан в цілому в моєму житті, при тому, що я постійно працюю над собою, над своїм станом, над своїм відношенням до того, що коїться в цілому. Але зараз важко. Це можна побачити по моєму обличчю, по моїм висипанням. Я в якійсь мірі навіть вже змирилася з ними. Хто за мною давно слідкує, ви знаєте, що в мене з різною періодичністю на різній інтенсивності є висипання. Це при тому, що я постійно тестую різні варіанти.
Але розумію, що це все ще й виражається на більш глибинному рівні, всі наші стресові ситуації і так далі. У когось вони вилазять боком в плані здоров'я якихось болячок. У мене <laughs> я сприймаю це ось так, от, тому що на фізичному рівні я себе почуваю добре, слава Богу. Але от такими висипаннями, коли я стресую, все це вилізає. Хочу з вами бути відвертою. Просто повірте мені на слово, що в мене зараз вдома просто ще так брудно не було ніколи. І <laughs> саме жахливе те, що у мене немає настрою навіть взяти і прибрати. Я це робитиму зараз через силу, потрошку кожного дня. У мене було 2 дні, які я розраховувала, що будуть на відпочинок відведені, але, на жаль, так не сталося, що вчорашній день перервався на робочі процеси. І по приїзду додому я не змогла нічого, окрім того, щоб лягти і просто в одному положенні проспати до вечора на дивані. <laughs> Приїхав Саша з роботи близько 9 вечора, і я просто перелягла на ліжко. І так цілу ніч. Вранці прокинулася через те, що в мене вже болить голова, але це був такий момент, що я і ще й до сих пір хочу спати, але вже болить голова, я розумію, що це організм так реагує на те, що багато сплю. Сьогодні протягом дня був такий стан, я не знаю, звісно, який це стан коматозу, але <laughs> чомусь по відчуттям це так, що голова як начебто ватяна, тіло начебто не моє, ще кріпатура після йоги. Коротше, в цілому <laughs> я зараз, повторюся, не в найкращому своєму стані. Я спілкуюсь з декількома дівчатами, які проживають різне життя в плані хтось в селі, хтось в місті, хтось за кордоном. Але синхронно у всіх зараз не дуже добре. І на це є різні причини, і я розумію, що я зараз в такому стані не одна, і цим потрібно ділитися. Не завжди буває класно, не завжди бувають якісь класні ситуації. Тому я даю життя цим кадрам і цьому влогу. Просто годинка, і я тут нарешті прибрала. Ви можете собі уявити, що ось тут була гора посуду. Я не жартую. Майже все, що зараз на цій полиці, було ось тут от горою. <laughs> Не смійтеся. Ось це, до речі, класні багаторазові накладки, кульочки на такій резиночці для різноманітних боксів і тарілочок. Гарна альтернатива харчовій плівці. Тому що харчова плівка завжди дуже великий розход на неї, да, типу, і постійно незручно якось вона відривається і так далі. А ось ці кульочки знайшла в Аврорі, якщо я не помиляюся, чи щось таке. Вони різного розміру в одній упаковці і досить зручні. Зрозуміло, що хоч вони й багаторазові, але має бути періодичність їхньої заміни, та все ж це зручненько. У мене тут дещо придбане Овочі, м'ясо, зелень і трошки ягід. Маю сили на те, щоб приготувати на завтра ще їжу нам з Сашуні, бо ці дні, 3 дні, ми харчувалися тим, що було. Зараз нам хочу приготувати м'яско, смачний гарнір на завтра та трошечки балансувати своє харчування. Ось так. Щось не дуже здоровому. Ось такий добрий раночок. Нарешті я себе пересилила, можна так сказати. І вранці, прокинувшись, зробила собі сік морквяно-яблучний. Після детоксу я по-іншому стала відноситись до моркви, по-іншому розкрився смак цієї моркви. І я раніше часто практикувала подібні соки, а зараз ось хочу відновити. Хоча б через день з якоюсь періодичністю. Боже, яка вона солодка, хоча тут ні меду, нічого. Треба додати лимонний сік. Отак вже трошки краще, але все одно прям солодке-солодке. Що, можна підвести такий висновок <laughs> в цьому всьому сумбурному влозі. А саме те, що не потрібно зраджувати своїй меті, своїй цілі, своїм мріям, незалежно від того, які труднощі стають на твоєму шляху. Слова голосні, приклад примітивний, але факт залишається фактом. Я для себе це сприймаю саме так. Попереду в мене 2 робочих дня повноцінних, на яких я навіть не можу розраховувати на те, що буде якась вільна годинка. Але при цьому, як бачите зараз, щоб ви розуміли, 5:55, і я прокинулася о 5:00. І зараз я так спокійно можу розмовляти з вами, розуміючи, що я встигаю. Мені на 6:30, мені залишається лише нафарбуватися, одягнутися і вийти. Я вже встигла позайматися, я вже встигла випити склянку води, зробити медитацію, почитати, звичайно, не встигла, але треба обирати пріоритети. Маю гарний стан в цілому, да? Звичайно, що є ж те, що я з вами поділилася своїми переживаннями, що зараз постійно щось не так, постійно все не то, не хватає часу, не хватає енергії, сил, бажання. То зараз баланс більш-менш урівноважена. Плюс поговорили з Сашею вчора, поки були в дорозі, і маю надію на одну поїздку. Сподіваюсь, що вона вдасться. Коротенька така, але дуже мила і приємна має бути. Коротше, якщо ви дивитеся і додивилися цей влог до кінця, знайте, що все буде нормас. Але з моменту, коли ми візьмемо ініціативу в свої руки і почнемо відповідати за свій стан. Якось так.